На Рівненській АЕС відбулася чергова ротація групи експертів постійної місії МАГАТЕ. Такі моніторингові місії діють на підконтрольних Україні атомних електростанціях з початку цього року. Їх мета – відстеження стану ядерної безпеки та захищеності АЕС України в умовах російської агресії. Роботу експертів восьмої групи місії МАГАТЕ обговорили на підсумковій нараді за участю провідних фахівців РАЕС.
Попередня група, вона більше працювала по гарантіям МАГАТЕ. Вони перевіряли наявність палива в наших басейнах витримки на кожному майданчику, першому, другому та третьому енергоблоках.
Експерт восьмої групи МАГАТЕ озвучив підсумки діяльності іноземних фахівців на майданчику РАЕС протягом трьох тижнів, а також окреслив напрями, на які варто звернути увагу його колегам. В свою чергу, нові експерти із Великобританії та Іспанії ознайомилися з командою спеціалістів РАЕС, які координуватимуть їхню роботу на підприємстві.
Інспектори МАГАТЕ будуть працювати по технічному завданню, яке розробив пан Гроссі. І згідно цього завдання будуть йти по семи фундаментальних принципах. Будуть оглядати нашу станцію, будуть оцінювати її технічний стан, будуть оцінювати наявність загроз для нашої АЕС і будуть надавати допомогу, яка можлива від МАГАТЕ.
Протягом місії експерти документуватимуть свої спостереження щодо дотримання принципів безпеки на підприємстві та активно співпрацюватимуть з персоналом РАЕС. Таке міжнародне партнерство надзвичайно важливе, адже його мета – припинення ядерного тероризму в Україні.
Сама наявність інспекторів МАГАТЕ – це дуже велика підтримка для нашої станції, тому що це підтримка всього Заходу, всього цивілізованого людства від загрози, яка можлива від нашого північного сусіда.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».